Ігор Котвіцький, народний депутат від партії «Народний фронт», посідає 13-те місце в списку 20 офіційно найбагатших депутатів згідно декларації про доходи за 2014 рік. Загальний фінансовий стан 45-річного Котвіцького складає 970 мільйонів гривень. В вересні цього року стався гучний скандал навколо нардепа. ЗМІ повідомили, що обранець вивів з України 40 мільйонів доларів на рахунок офшорної компанії з Панами.
Зимой 2014 года на его личный счет физического лица в Сбербанке России были положены денежные средства, примерно 40 миллионов долларов США. Эти денежные средства лежали там весь 2014 год, и только летом вот за счет вот этой вот схемы перекупки долга украинского.
А у кого он перекупил долг?
Пока это неизвестно, у юридического лица, знаю, что у украинского юридического лица перед иностранной компанией.
Першим про цю оборудку повідомив колишній журналіст, а нині народний депутат Сергій Лещенко. За даними Лещенка, гроші поклали на рахунок Котвіцького в Ощадбанку Росії під час Революції Гідності. Там вони й перебували весь 2014 рік, після чого були виведені вже через Український державний Ощадбанк, яким керує соратник Яценюка і Авакова Андрій Пишний.
На моє переконання, порушення в тому, що Ощадбанк цю транзакцію здійснив, будучи переконаним, що грошей цих немає в декларації пана Котвіцького. Тобто, насправді, ця транзакція мала бути зупинена на рівні переказу, оскільки в декларації їх не було.
Денежки счет любят.
Тут треба згадати, що ще 10 років тому Котвіцький був одним з соратників Арсена Авакова в угодах, які стосувалися нафтогазового бізнесу. Незважаючи на кримінальну складову бізнесових оборудок, Котвіцький постійно виходив сухим з води.
В Харкові було кілька скандалів, пов'язаних із Котвіцьким. Його ім'я спливало і під час сумних подій, коли один із менеджерів, наближених до Авакова, покінчив життя самогубством. Тоді він у своїй посмертній записці нібито звинувачував людей з оточення Авакова у тому, що його довели до самогубства. Але насправді Котвіцький в даній ситуації, він постійно, незважаючи на ті всі скандали, він виходив сухим із води, і це не надто било по його іміджу.
А сны вас тяжелые не мучат? Нет, не мучат.
За допомогою Авакова Котвіцький добивався, що підприємці паливно-енергетичного комплексу робили всі свої перекази тільки через його банк «Базис».
У 2004 році ці махінації помітило МВС. На Ігоря Котвіцького було відкрито кримінальну справу, але її закрили. Відтоді Котвіцького вважають своєрідним гаманцем Авакова.
Це в першу чергу бізнес-партнер Арсена Авакова. Оце точно можна стверджувати. Але він ще в Харкові став і політичним партнером Авакова. Він був депутатом обласної ради, і він і, скажімо так, по життю, по бізнесу, а потім по політиці був тісно пов'язаний з Аваковим. Головний в цьому партнерстві саме Аваков. А Котвіцький бізнес-партнер, який виконує, я так розумію, делікатні бізнесові доручення, бере участь в різних схемах.
Що стосується згаданих раніше 40 мільйонів доларів на рахунках Котвіцького, то їх, вважають юристи, свідомо не перевірили контрольні фінансові органи України. А Котвіцький задекларував ці кошти заднім числом, хоча це йде всупереч діючому законодавству.
А когда проверяли эту транзакцию и выяснили, что народный депутат Украины не задекларировал эту сумму, тогда он решил официально задекларировать 970 миллионов гривен в эквиваленте. Да, задним числом.
Ми звернулися до Ігоря Котвіцького з проханням роз'яснити походження цих 40 мільйонів, втім жодної відповіді не отримали. Тим часом не виключено, Котвіцького просто використали для відмивання та виведення з України цих коштів. А для того, аби прокрутити оборудку всупереч діючому законодавству, був залучений механізм тиску на фіскальні фінансові органи.
После того, как вмешался в это начальник управления регистрации и лицензирования Национального банка Украины, эти деньги были выведены. Вот сейчас самый главный вопрос разобраться в этом. Как это было сделано?
Покуда есть на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки.
Тим часом Арсен Аваков покриває однопартійця і в інтерв'ю ЗМІ каже, Котвіцький сплатив податок на ці додекларовані кошти, а Сергія Лещенка назвав людиною, яка займається замовними маніпуляціями. Свою чергою Сергій Лещенко запевняє, йде мова про корупційну махінацію, в якій зав'язані 4 представники Народного фронту.
На момент транзакції цих коштів в декларації не було. І це є пряма підстава, щоб транзакцію не здійснювати. Але вона була здійснена всупереч відсутності цих коштів в декларації, і керівництво Ощадбанку знало про це. Ми маємо в підсумку таку ситуацію, коли є депутат від Народного фронту, є його патрон пан Аваков з Народного фронту, є голова Ощадбанку пан Пишний, який теж від Народного фронту, і прем'єр-міністр теж від Народного фронту, який є найближчим соратником пана Пишного. Тобто все це пов'язані речі між собою. Чотири представники Народного фронту фактично причетні до цієї транзакції.
Это мне, это ему, это тоже ему, ему, это тоже ему, это мне, нет, это все, Вот это мне.
Незважаючи на гучний фінансово-політичний скандал, вітчизняні правоохоронні органи не поспішають відкривати кримінальне провадження проти учасників цієї махінації.
Удивительно. С таким счастьем и на свободе.